Вища освіта в Англії є однією з найпрестижніших у світі. Її високі стандарти дозволяють студентам отримувати дипломи, які визнають в Європі, С Ш А, Канаді та Австралії. Щороку у світовому рейтингу британські університети займають передові місця. Хоча й вища освіта у цій країні платна, але вона доволі популярна серед іноземних студентів. Привіт, мене звати Вікторія Аврамчук. І як ви вже зрозуміли, сьогодні ми поговоримо про британські університети. Диплом університету Великобританії – це свого роду візитна картка вашого успішного початку кар'єри, високий рівень підготовки, цінні знання і практичні навички, які ви придбаєте в стінах університету, допоможуть в подальшому просуванні на топові посади. На сьогодні у Великобританії зареєстровано більше ста державних вищих учбових закладів. Система освіти в Англії відрізняється від української. Програма середньої освіти для англійських школярів триває тринадцять років замість наших одинадцять. Останні два роки навчання в школі англійці вивчають кілька основних предметів, необхідних для вступу до університету. За статистикою Q S Best Student Cities, Лондон визнано одним з найкращих студентських міст у світі, в якому знаходиться безліч престижних університетів Англії. Якщо бути точними, в Лондоні знаходиться двадцять університетів, і серед них є найкращі. Наприклад, вже восьмий рік поспіль школа економіки та політичних наук займає перше місце в рейтингу лондонських університетів. Говорячи про кращі університети Лондона, очевидно було б згадати Кембриджський університет та його історичного супротивника Оксфордський університет, які займають найвищі рядки у різних світових рейтингах. Однак в Лондоні є й інші вищі навчальні заклади, які визнаються кращими за певними критеріями. А як вступити в один з британських університетів, ми дізнаємося від Валерії Михайлецької. Розкажи, як виникла ідея вступати в Лондон?
Насправді, прямої ідеї вступати саме в Лондон не було. Просто одного вечора від батьків пролунала пропозиція, може, поїдеш навчатися за кордон? Я думаю, ну, можна, <laughs> чому ні? І потім я насправді обирала з дуже багатьох країн, абсолютно не хотіла вступати до Великобританії, але в кінцевому результаті я зрозуміла, що саме Лондон мені дасть ті можливості, ті перспективи, які я саме і шукаю.
Які труднощі в тебе виникли при вступі?
Труднощів як таких не було, але ми дуже пізно почали займатися саме моїм вступом, тому потрібно було робити все дуже швидко. І не було навіть часу зупинитись і подумати, чи я насправді цього хочу, чи це було дуже імпульсивне рішення. Потім, по приїзду, насправді, в Великобританію, я зрозуміла, що Мені трішки важко адаптовуватись до нового менталітету, до британської системи освіти, до банківської системи так само. І в мене на цьому шляху виникало дуже багато різних заминок, але я, в принципі, все змогла вирішити.
Чому ти обрала саме цей університет?
Насправді, в мене вибір е, все одно обмежився певними університетами, тому що я завершувала спочатку в Лондоні програму Foundation, і з того, з того університету, в якому я минулого року навчалась, я не могла поступати у всі університети Великобританії. Я вирішила подивитись, де мені подобається мій курс найбільше, сама програма, де мені буде цікавіше навчатися. І так мій вибір впав на City University, в який я зараз поступила і в якому я зараз піду на перший курс.
Ти навчалася в університеті в Україні. Які є відмінності?
Насправді, як би не було, навіть в університеті в Україні тебе більше опікають викладачі, і їм не стільки все одно на твої успіхи і на те, чи ти встигаєш виконувати роботи, як в Британії. В Британії там більше йде акцент на, як скажемо, незалежне навчання. Тобі даються всі матеріали, а ти сам маєш вивчати те, що ти вважаєш за потрібне, і потім на екзамені перевіряють, хто наскільки вивчив самостійно і хто скільки поважав за потрібне вивчити додатково, окрім того, що нам подають в самому університеті на самих лекціях.
Розкажи детальніше про рівень мови, який в тебе був і чи важко було навчатися.
Насправді, в Лондон я поїхала з рівнем бі два. Я це визначала по міжнародному тесту з англійської мови. Їхавши туди, я себе готувала до того, що як мінімум перші два тижні я буду розуміти абсолютно нічого. Але насправді воно виявилось не так все страшно, навіть коли ти слухаєш лекції незнайомої для тебе мови, яку ти не звик чути, воно не так важко сприймається. Якщо були якісь незнайомі для мене слова, чи, наприклад, професійна сама лексика, то я з легкістю могла використати перекладач онлайн і зрозуміти всю суть того, що до мене намагаються донести.
Після закінчення університету чи плануєш працевлаштовуватися саме в Лондоні?
Насправді ні. Я поїхала в Лондон з тим, що я обов'язково повернуся в Україну. Це така моя ціль. Я знаю просто, що по завершенню свого навчання я планую завершити ще магістратуру за кордоном і потім обов'язково повернуся додому.
Бажаєте кращого майбутнього для себе? Вчіть мову, отримуйте освіту, адже вона ніколи не вийде з моди. А навчання у закордонному університеті може стати найкращим часом у вашому житті. А я нагадую, з вами була Вікторія Аврамчук. До нових зустрічей. Па-па-па-па!